У Трампа і у Зеленського нарцисична структура особистості. Тобто обоє мають високий рівень самовпевненості, прагнуть уваги та схильні до ризику, причому до такого швидкого і імпульсивного ризику. Вони обоє, їх сильні сторони, вони харизматичні, вони знають, як сяяти, і вони використовують популізм задля того, щоб сяяти. Да? Тобто вони умовно говорять, вони знають, як сказати те, що сподобається людям навколо них. Тобто вони використовують популізм, за рахунок цього підсилюють власну харизму. Вони обоє створили сильні персональні бренди і працюють більше як шоу-менеджери, ніж класичні політики. Вони обоє конфлі... схильні до конфліктності та провокацій.